Близько трьом сотням росіян, які зайшли в Покровськ, їхнє керівництво не залишило вибору. І це дорога в один кінець, каже головний сержант 32-ї бригади на псевдо Гуцул.
Але також ми маємо розуміти, що їхня задача зайти і показати, що вони там є. Тобто більшість з них це поранені, немічні, які вже не можуть воювати, нести бій, просто і назад повернутися також не можуть. Щоб вони виставили свої стаціонарні позиції, які зможуть функціонувати добре, то це, мабуть, за грані фантастики, тому що ми керуємо цим містом. Це, що вони там ходять, це питання часу.
Така кількість росіян у місті навряд зможе завдати суттєвої шкоди, вважає військовий аналітик Олексій Гетьман.
Вони не могли з собою брати велику кількість набоїв, гранат, всього, що треба для ведення бойових дій, навіть води, їжі. Вони намагалися в лоб взяти Покровськ, вже більше року там ідуть бойові дії, потім намагалися оточити, це в них теж не вийшло. Зараз вони намагаються застосувати тактику просочування.
Покровськ цілодобово під атаками російських дронів, каже командир батареї перехоплювачів 68-ї окремої єгерської бригади з позивним «Маестро».
Ну, дивіться, якщо це молнії, я думаю, близько, якщо всіма суміжними підрозділами, які стоять на нашому напрямку, то я думаю, близько там 20-50 в залежності від інтенсивності. Якщо брати розвідувальні крила, то в цілому 2-3 крила в погоду, тобто ну це такі як суперками, там орлани, зали, 2-3 крила в гарну погоду можемо знищити. Якщо це гербери, гербери частіше знищуються, тобто їх може там близько 10, там 15 крил за день, але це ж кажу, в залежності від їхнього зальоту. Тобто бувають дні, коли залітають одні гербери, бувають дні, коли гербер взагалі немає, залітають тільки розвідувальні крила. Буває, що чисто вони працюють там ударними, там молнія, ланцети, ну і тому подібне, там і талмаси. Якщо це візуальний контакт з ворожою ціллю, то воно буде знищене. Тобто дуже рідко таке буває, що ми не допрацьовуємо ціль до кінця.
В районі Покровська росіяни атакують на північний захід від міста та намагаються перерізати логістику, каже військовий оглядач Владислав Селезньов. Дороги контролюють мінометним і артилерійським вогнем.
Що стосується Покровсько-Мирноградської міської агломерації, яку боронять наші захисники, то варто у відношенні до неї вести мову про оперативне напівоточення. Чому? Тому що лише відстань між лещатами, де діє ворожа сила, складає за різними оцінками від 3 до 7 кілометрів. Якщо ми говоримо про певні співвідношення сил та засобів, а ми бачили різні оцінки від 7 до там, 10 кратної переваги російських військовослужбовців, які діють на цих ділянках фронту.
Логістика не міняється, дуже тяжко заїхати, дуже тяжко виїхати.
Тому пересуваємося пішим ходом, куди можемо доїхати, туди доїжджаємо, а далі вже пішим ходом доставляємо все, що нам треба для наших позицій. Дуже зараз частіше використовувати почали НРК.
Про те, що логістика ускладнена, але можлива, свідчить спецоперація головного розвідувального управління у Покровську, каже Олексій Гетьман.
Повністю контролюють, але два гелікоптера, не дрона, два гелікоптера пролетіли. Повністю контролюють, але 12 людей пробивають сухопутний коридор.
Ситуація в Покровську, за словами Селезньова, залежить від стійкості сил оборони в районі населених пунктів Родинське, Красний Лиман, Леонтовичі та Котлине.
Якщо нам не вдасться втримати ці населені пункти під нашим контролем, а так само ми втратимо контроль над багатоповерховою забудовою, яка знаходиться на північний схід, в північно-східному районі Покровського, це насправді буде серйозна проблема, бо контроль над підйомними висотами створює певні можливості для російських операторів дронових систем, що значно ускладнить наше перебування на території Покровська та, в першу чергу, на території Мирнограда, бо він знаходиться в такому собі апендиксу, евакуація з якого українських сил оборони буде значно ускладнена. Якщо ми втратимо контроль над Покровськом та Мирноградом, це ворогу дозволить сформувати ударний плацдарм, звідки він буде діяти в напрямку Славянська, Краматорська, Дружківська, Константинівська міської агломерації. І де-факто південне місце цієї агломерації, місто Константинівка, буде знаходитися під ударом ворожих сил фактично з трьох боків. Вже зараз час від часу ворог намагається малими та надмалими піхотними групами заходити до Константинівки, ще на етапі висування, а там відстань досить велика до передмість цього населеного пункту. Ворожі штурмовики зазвичай знищуються, але тенденції абсолютно красномовні. Ворог, реалізовуючи тактику поступової інфільтрації, досягає визначених результатів. І ось тут, я думаю, нам варто вести мову про певні контрдії та дослідження тих негативних прикладів, які ми маємо вже безліч. Ми маємо згадати бої, внаслідок яких ми втратили контроль над Селідово, бо ворог тоді вперше використав саме таку варіацію своїх дій на полі бою.
Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас.